Київська Русь. Ну, у нас президент, до речі, як ви до цього ставитесь, можливо, розкажете. Президент запропонував, і у нас вперше в житті був, було свято. День хрещення Русі ми відмічали, святкували, точніше, вибачте, я погано знаю українську, ми святкували День державності. На мою думку, все ж таки наша держава більш старша, ніж вже вона похрещена. Вона ж існувала ще язичницькою. І, по-друге, Київська Русь. Що це таке? Ну, ми вважаємо, що Україна, а росіяни кажуть, що це Росія. Що б ви відповіли їм?
Добре, дякую за питання. Ну, почнемо, мабуть, з кінця, з нещодавнього святкування Дня державності. Ну, передусім, я хочу зазначити, що я законослухняна людина, і якщо відповідний указ з'явився, то добре, е, е, святкуватимо саме двадцять восьмого липня. Хоча, е, відверто кажучи, в мене виникали питання е, ще е, тоді, коли з'явився цей указ. Справа в тому, що десь е, приблизно два роки тому е, тодішній віце-спікер Стефанчук е, звернувся, я так розумію, до багатьох університетів саме з пропозицією е, про е, визначення дати Дня державності України. Тобто пропонувалося додати таке свято. Зокрема, е, ми з колегами, з е, істориками, юристами Ужгородського національного університету теж підготували власні пропозиції. Ну, особисто я вважаю, що Україна як сучасний суб'єкт міжнародного права виникає завдяки міжнародному визнанню. І це починається з другого грудня після відповідного загальнонаціонального референдуму. Тобто день референдуму, на мій погляд, це мав би бути День державності. Але це особиста думка, я ні в якому разі не вступаю в суперечку. І були пропозиції, скажімо, щодо Дня Злуки е, оголосити Днем державності двадцять другого січня. І саме в цей день у вісімнадцятому році з'явився четвертий універсал Центральної Ради, де У Ен Ер була проголошена вже абсолютно незалежною країною. От. Щодо двадцять восьмого липня, ну, ще раз повторюю, я не е, хочу вступати в суперечку, якщо таке ж свято вже є, то є. І на користь саме цієї дати можна сказати, що саме хрещення е, Русі е, святим Володимиром е, надало е, більшої легітимності е, цій державі, е, бо Е, На той час абсолютна більшість європейських країн були християнськими, і, до, і долучення до такого християнського кола е, бул, мало безумовно значення. Хоча, безумовно, не всі на той час е, ще були християнами, скажімо, е, Литовське князівство прийняло християнство вже значно пізніше. От. Е, і, е, тобто, логіка тут певна присутня. Втім, на мій погляд, все ж таки е, прив'язувати День державності е, до саме м, е, хрещення Русі, це не дуже коректно по відношенню е, до українців, які не є християнами. Е, тобто в нас величезна мусульманська громада, іудеї, е, ну і ті ж католики, в принципі, вони теж християни, але прямого, так би мовити, відношення до е, хрещення Русі е, католицька церква не мала. Хоча в той момент, коли е, відбувалося хрещення, ще не було остаточного поділу на Східну і Західну церкву, і е, варто зазначити, що е, легат римського папи привіз до Києва, до князя Володимира священну реліквію, в частина мощей другого римського папи Климента. До речі, своє життя Климент завершив на території сучасної України. Він був зосланий в Херсонес і, до речі, там започаткував перший е, монастир на території сучасної України. Ну, це так, невеличка історична довідка. От. Е, тобто, е, на мій погляд, е, тут е, встановлювати саме від дня хрещення Русі є певна логіка, я вже сказав, але державність в нас існує е, значно довша, е, і я не кажу про об'єднану Київську е, Русь, так звану, а правильно, мабуть, казати просто Русь, е, або як, е, е, о, о, так би мовити, осучаснивши ту назву Україна Русь, яке, в яку використовував Михайло Грушевський. Е, до речі, сам цей концепт Київська Русь, е, він виник значно пізніше, ніж існувала ця держава. Тобто е, сама назва була саме Русь, а вже потім з'явилася там Новгородська, Московська чи там Володимира Суздальська Русь, ну і в цьому контексті Київська Русь як е, початок оцих е, е, держав. Хоча, в принципі, е, е, Новгородська Русь, Новгород е, мав не, має не менше глибокі коріння, ніж е, е, Київ. І е, саме е, Новго, до Новгорода, за легендою, були покликані варяги на чолі з Рюріком, а, а вже е, е, спадкоємець Рюріка, регент при е, малолітнім князі Ігорі, е, захопив Київ і таким чином об'єднав е, різні східнослов'янські племена. От. Е, е, хо, е, Сучасна Московія також претендує і на новгородську історію, але тут варто згадати, що е, Новгород являв собою унікальний випадок е, міської республіки, яка мала величезні території, входила до е, е, торговельно-економічного союзу е, Ганза, саме е, німецьких міст. От, і оцей е, демократичний відносно, для, принаймні для середньовіччя, розвиток був перерваний саме е, вторгненням е, московських військ і нищенням е, е, Новгорода і е, новгородців. Тобто, е, ну, приблизно в тому ж контексті е, це відбувалося, як і потім по, е, е, в напрямі інших, е, як слов'янських територій, так і неслов'янських, які в кінці кінців склали оту величезну Російську імперію. Отже, е, повертаючись до е, такого е, питання щодо е, сталості нашої державності, то я е, вважаю, що це такий беззаперечний факт, що е, саме українська державність має витоки з Русі, і це, до речі, на юридичному, е, в юридичному форматі зазначено в е, декларації про е, незалежність. Е, там йде, якраз йдеться про тисячолітню історію нашої державності. І е, Відверто е, привласнювати е, нашу історію. Це е, почалося дуже давно і триває. Е, і ці сентенції про один народ, вони е, були і залишаються. Хоча е, тепер в умовах російської агресії е, дуже е, складно уявити собі про е, те, що е, це уявлення про єдиний народ хоч якось відповідає дійсності. Воно і раніше не відповідало. Хоча е, все одно можна побачити е, імперіалістичну логіку в діях Москви. Тобто е, один народ те, це ті українці, які згодні з е, тим, щоб бути з Росією в одній країні.